Від сьомого вересня на Полтавщині стартує другий етап системи оперативного інформування про надзвичайні ситуації. Як і попереднього разу, під час тестування людям на мобільні телефони надходитимуть повідомлення із попереджувальним сигналом. Отримуватимуть їх орієнтовно о дванадцятій годині тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю.
На цьому етапі тестування, окрім звичайних тестових повідомлень, можливо надходження таких повідомлень, як повітряна тривога, хімічна, радіаційна, біологічна небезпека. Всі ці повідомлення мають текстовий характер і не потребують ніяких дій від населення.
Якщо на Полтавську область нема безпосередньої загрози, то, ну, мабуть, недоцільно Полтавську область підключати до цього сповіщення. Бо інакше люди не можуть реагувати десять разів на день там, чи п'ять разів на день. А потім може трапитись ситуація, коли реально будуть летіти, а люди будуть отак от ходити спокійно і не реагувати на це.
Розробили систему тестового оповіщення фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Провадили проєкт за допомогою трьох операторів мобільного зв'язку – «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел». Під час першого етапу повідомлення розсилали протягом місяця із п'ятнадцятого червня до п'ятнадцятого липня.
Перший етап тестування проводився в Полтавській і Вінницькій області. Зараз це буде тестування проходити на території всієї України, окрім територій, де проходять активні бойові дії. По результатам попереднього тестування було визначено, що дев'яносто п'ять відсотків населення отримували це сповіщення. Не отримували сигнал сповіщення лише люди, в яких застарілі телефонні апарати.
Мабуть, достатньо правильно, що воно гучно, тому що не завжди ти можеш, ну, десь на вулиці почути, так, ну, коли ти знаходишся в транспорті там, або десь в магазині, коли дуже багато людей, коли воно ще в сумці лежить.
Система тестування буде проходити за допомогою технології Cell Broadcast, яка має значні переваги, ніж звичайне ес ем ес-інформування, такі як більш оперативне інформування населення, більший обсяг людей, які будуть отримувати ці повідомлення, і те, що люди будуть отримувати повідомлення, навіть якщо у них вимкнутий звук в телефонах.
За словами начальника сектору телекомунікаційних систем Державної служби з надзвичайних ситуацій на Полтавщині Віктора Калафути, другий етап тестування системи оповіщення про надзвичайні ситуації триватиме орієнтовно до десятого жовтня. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.